Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і ми знаходимося в студії, в творчій майстерні, де розглядаємо найкращі в світі м'які меблі трансформер. Отут ви бачите першу модель, вона у вигляді крісла. Отут друга модель, вона чорно-біла, бачите, з двох елементів. Перша функціональна, друга ергономічна, а третя, от червона, вона матрацна. І перша і друга моделі являють собою модульні меблі, багатофункціональні, номер один в світі, тому що їх створено за математичною моделлю Тетраміно, знаною за поширення в світі гри Тетріс. Тож кількість комбінацій в ході їх перетворення, трансформації, незліченна майже, дуже багато, понад сотню, понад там потрібно сісти якось це рівняння вирішити врешті. І от на матрацній моделі, на червоній, бачите, у нас є два елементи, вони виконані в темно-сірому кольорі. Темно-сірий колір, бачите, один клин і другий клин. Два клини являють собою диван тантра. Тантра для спілкування між людьми, жінкою та чоловіком. Це дуже інтимна річ, яка допомагає такому усамітненню, спілкуванню тет-а-тет. Це дуже корисна річ також для підвищення комфорту. Ви самі бачите, за рахунок такої геометрії і матеріалів виконання ми досягаємо дуже високого рівня в відтворенні аксесуарів для підвищеного комфорту. Власне, оця модель матрацна, вона і була створена саме для того, аби підвищувати комфорт перебування людини під час роботи, відпочинку та розваг. Тому що за рахунок першої функціональної моделі ми можемо відтворювати будь-яку форму для конкретного одного споживача. А за рахунок другої вже для двох споживачів і так далі. Ми можемо нарощувати кількість людей, яка буде перебувати в просторі. А от матрацна модель, чому ми її взяли до асортименту і запатентували? Тому що оцей Конструктив налічує в собі три елементи. І на всю довжину ми поділяємо 65 см, помножуємо на 3 і отримуємо 195 см загальну довжину. Тож 65 см це для більш комфортного перебування людини. Коли ми говоримо про першу і другу моделі, які створено за математичною моделлю тетраміно, то ми там маємо 50 см. Це так само корисно і комфортно, але без використання аксесуарів. З аксесуарами це вже матрацна модель, вона йде окремо, як ряд, асортиментний ряд. І ми її позиціонуємо саме як матрацну. Матрацну для того, аби виділити з матрасів, з великого розмаїття вибору, ми виділили матраци-трансформери для того, щоб їх було зручно перевозити з місця на місце перебування людини. Дякую вам за увагу. На все добре.